Доброго дня, любі малята! Послухайте загадку і скажіть, про що ми сьогодні будемо говорити? Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає? На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Так, діти, це калина. Сьогодні ми будемо розмовляти про калину. Калиновий кущ можна побачити, діти, і в лісі, і на луках, і на березі річки, і на українському подвір'ї, і в селі. Ягідки калини, наче яскраві намистинки, червоніють на зеленій гілочці. Ягідки ці соковиті, кисло-солодкі, з гіркуватим присмаком усередині. Про калину складають дуже багато віршів, оповідань, казок, співають пісні. Калина – це символ України. Її вишивають діти на вишиванках, рушниках, вплітають у віночки. Калина – це душа нашого народу. Це образ матері і батька, родини. Чому ще калину так хвалять і люблять в Україні діти? Тому що вона лікарська, нею лікують застуду малята. Сік калини покращує роботу серця. З калини, діти, дуже смачний чай. А давайте поміркуємо, для кого ще потрібні ягідки калини? Так, дітки, для пташок, тому що їм, коли настає зима, дуже холодно і вони залюбки ласують ягодами калини. А ще калина, діти, красива в різні пори року. Навесні калина цвіте білими дрібними квіточками. Влітку визрівають гарні, яскраво-червоні блискучі ягоди. І до пізньої осені, і навіть взимку, коли вже випадає сніг, висять ягідки калини, мов яскраві червоні вогники. Про калину, діти, існує багато пісень. Пропоную вам послухати одну з них. До побачення, малята!
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.